Всім хай, з вами Зело. То і сьогодні ми будемо грати в 99 ночей у лісі. Так, ми тут вже багато платили, як ви бачите. Давайте так от ну, думаю, ховом підемо. Ось. І йдемо. Ну, давай ми підемо і далі все. Давайте хватить беремо хокилу. І бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. У мене тут є діловєво, второй ліхтарик, втора хокила та второй міхок. Ось. Відкриваємо. Давайте. А, ось, добре. Давайте йдемо в цей. Надіюсь, тут буде якась крута коня. Тут і нема. Ну, класно буде, потім будемо добувати, коли хоча б буде класний міхок. Ось. Ой, ладно, нам випала хороша сокира. Ось, давайте ладно візьмемо вугілля. Ще одна. Рибалка там. У мене ціль дала знову залутати замок. Залутати лягушек. Так. Давай нам селі, беремо стуля, стуля нам треба брати, вони чотири дерева дають навіть. Ну, треба. Ну. Давайте відкриваємо, вона випав бандаж. Це круто. Вона. Ось у нас нема місця. Давай. Оп, оп, оп. Оп, оп. У нас є 20 дерева. Давайте отак от. Зараз знову беремо то вугілля, бо воно нам треба. Давай. Оп, взяли. Даємо ще одне вугілля і десь тут, мабуть, є дитина. Ой. Відстань, вовк. Відстань від мене. Опа, вугілля. Я скажу вугілля. І ні, так легко я сьогодні не помру.
Ми тут. Щось робимо. Ось. Нам треба ось сюди ось. Добиваємо тих культистів. Ось так от ось. Поки він не бачить. Оп. Давай. Оп. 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 Давай. Оп. Відкриваємо хвилинку. Ні, я не хочу помалати. Ось у нас тут скільки вугілля. Так. Бум-бум-бум-бум. Класно навів так. Далі буде день. Забиваємо отих кроликів. Ой, хватить лапа. Повезло. Оп. Оп. Опа. Ще нам. Прям дивиться отак от, типу, дивіться мене, дивіться. І ще одна лапа. Там вони там провалились цими лапами. Давай мені лапу, міхок. І ось там було багато типу. А ні, тут ще не був. Ну, знать буду. Ідемо. Давай. Оп, опа, ось це нам треба. Ну, тут ми ще не були. Опа, нам дали дуже-дуже поведе, що ми знайшли цю штуку. Ну, нам не поведе, що ми знайшли тільки вовків. Іди сюди, вовк. Так, та я прям снайпер якийсь. І бум, бам, пам, пам. Потом, опа. Потом. Гляньте на це. І ще одна каністра нам, звичайно, треба. Медик. Опа, там куда скринька.
Ми повинні не померти. І тортик. Він нам дає холод. Типу він нам б'є. Не дає. І ось тут альфа вовки мене так цікаво такі. Ти не пройдеш, ти не пройдеш. Ось мої. О, а, вони тут. Ну, ось вони. Я надію зараз так от обійти. Я встиг. І ось тут ось хвилинка кута. Це нам випаде. Цікаво. І оп. Лайфел. Круто, но патронів у нас не так от і багато. Я бачу зараз. Склад вже можна відбивати. О, як я не замітив нагрудника. Оп, оп. Ось. Ще. Давайте отак відбиваємо. І відкриваємо нашу улюблену скриньку. Скриню ми любимо, любимо. Бандаж. Нічого непогано. Ідемо, там у нас ще було багато чого. Ось тут. О! Що то? Ти йди звідси, зрозумів, це моя точка. Ага, він мене так може бити. Хай, іди звідси, іди. Можемо отак от хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. О, бачили, скільки у нас каністрів. Уф. Я у хочі. Вода бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. І пам. Ось. Клас один. Нема. Бум. І йдемо далі туди.
Давайте отак. Тут зайдемо. Опа, нам багато часу. Давайте глянемо, де наша перша дитина. Ось. Ага. Не так уж ти і далеко. Да, оце я добув. Так, вона там. І погнали. Ось тут у нас є каністра. О, замок! Наш старий добрий замок. Він не добрий. Ой. І даби. Лаби теж круті. Там ревік нам не треба. Опа, обходимо, обходимо, обходимо. І друзі. Ага, ми не можемо добрати. Оп. Оп. Рятуйте, хто може. Рятуйте. Втих. Ой, ось і дитина сама. Це все діло. Давайте, да, от ось. Давайте. Далі йдемо. Гляньте, що там таке. Просто. Яка тут жаба. Я її вдарив, люди, я її вдарив. Ще й попадаю.
Ну, не знаю, ну. Вони на мене не загрені, значить. Драти мені з ними не треба. Пам-пам-пам. Давайте отак от хоп. Холодильник можна кудись ось сюди покласти його. Хоп. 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 Хоп, хоп. І хоп. Кладемо ось сюди це все діло. І йдемо рибачити. Давайте отак от. А. Іди. А, знову цей олень. На. Бачив? Оп. Оп. На. На. І на. На. Пиху у мене нема. Погано. І ще один ключ є. Вони мене там так підкидували, ход мідно було. Я подумав, що то на Левіка патронів немає, думав, хе, ну мені кінець. Пам, пам, пам. Ой, у мене вже три ключа є. У нас багато там тухне трохи так. Ой-ой-ой. Ну іди ти вже від мене. О. Туди його. Ось тут. Пум. Беремо ручку. Опа. На. На мене сьогодні нападають. Ну так. Давайте зараз ми вирвемо ключ. Давайте. І добиваємо ключа. Круто. Тут ключа у нас нема. А може і.
Пам. А. І з нього не випав ключ. Не молодець, він не молодець. Ось тут і було дуже багато трупів вовків, а трупи вовків можна спалити. Улучшення. Так. Та ну. Там райфл. Патрони на нього. І школа альфа вовка сюди. Там патрони на райфл. Оп. Опа. Давайте далі, друзі, ми будемо шукати. Це точно нам треба? Ні. А ні, то точно нам треба. Так. Оп. Давай, іди сюди ти. Та, ти. І знову ключ не захотів. Ой, лагає. Ой, десь тут повинна була бути одна тут штучка. Ось вона. Бачите, всі мертві тут. Бо я тут був. Не вистачало мені ще пів вовка померти. Ой-ой-ой-ой. І з моїми хпшками я якось померти. Мені треба їсти, мені треба їсти, люди. Рятуйте, що може. Там. Друзі, ми виживемо? Звичайно. Де ти? Я готовий давати. Ось. Бум! Пау! А може когось забиваємо. Хоп, хоп, хоп. Хоп. П'ять ключів у мене. А, ну це була альфа. Оп.
Іди звідси. Давай. Ой. Іди, іди. Ну, то есть там воно как бы кажуть. Це ми потім. Давай. Один. Ще один ключик був непогано. Давай. Тун-тун-тун-тун-тун. Ой, тут є коп'є є. Ну, ми повинні почати. Що це було? Я поки появилось. Ти кролик, іди сюди. О! Двохтик вбиває кролика. Це дуже круто. Ну, давайте його передвинемо ось сюди. І цей ключ нам треба виловити. Ой ой. Оп, та що його. Оп. І. Бу! Бу! Що це? Яка шлиба. Бум-бум-бум-бум. Ну, я думаю, на цьому моменті десь можна закінчувати першу частину, бо, ну, за пару хвилин вийде друга. Для вас це пару хвилин, а для мене може і годин. Ми можемо десь скласти різко. Опа. І до побачення. Тобто, це була перша частина, сьогодні вийде друга.